Вітаю вас, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо інструментарій інтеграція з Google Календарем. Back-Office G плюс, який представлений календарем, надає можливість провести інтеграцію з Google Календарем. Тоді події і задачі, які є у вас в календарі, будуть інтегровані з вашим Google Календарем. Відповідно, розглянемо, як встановити таку інтеграцію. В першу чергу, коли ми додаємо наш календар до Google, ми можемо додавати його декілька разів, наприклад, в залежності від того, які встановлені фільтри. Наприклад, фільтри менеджера, статусу, швидкі фільтри по типам задач і так далі. Це надає можливість в Google календарі отримати саме той календар, який вам потрібен для ваших менеджмент-цілей, наприклад, моніторингу бронювань, або моніторингу зустрічей, або моніторингу запланованих показів об'єктів нерухомості, або повністю вивантаження в Google всіх задач для того, щоб їх переглядати також в Google календарі. Незалежно від того, яка ціль, розглянемо, як додати існуючий календар в Google. Для прикладу, я бажаю додати календар в G плюс в Google. Відповідно, я обираю необхідні фільтри, нехай це буде менеджер демо, статус всі, тип завдання всі. Натискаю Додати до Google і вибираю, що я буду імпортувати завдання по поточному фільтру. Відповідно, далі у спливаючому вікні мені необхідно пройти авторизацію в моєму обліковому записі. Я вибираю безпосередньо свій обліковий запис і натискаю Додати. Далі для застосунку G плюс необхідно видати права доступу. Збільшимо дане вікно для більш зручного перегляду. І бачимо, що нам необхідно додати доступи для G плюс до перегляду списку календарів та створення календарів. Вибравши дані пункти, натискаємо Продовжити. Тепер ми бачимо, що відбувається створення календаря. Відкриємо календар Google і бачимо, що в нас створився новий календар, який називається G плюс Мої події. Відкриємо даний календар в режимі перегляду безпосередньо місяця. Тепер ми бачимо, що ті задачі, які є в нас в G плюс календарі, також імпортовані в календар Google. Для прикладу, тут ми бачимо Zoom зустріч, зустріч в офісі, дзвінок і третього числа зателефонуйте клієнту. Переглядаємо, що аналогічні задачі перенесені в Google календар. Відповідно, це надає більше можливостей для менеджерів, керівників налаштовувати індивідуальні календарі та працювати з ними. Безпосередньо, якщо ми бажаємо змінити задачу або поставити її статус «Виконано» в G плюс, таким чином задача буде також оновлена в Google календарі. Поглянемо.
Zoom зустріч, ставимо статус виконано, зберігаємо. Бачимо, що дана задача виконана та викреслена, і аналогічне оновлення відбулося в Google Календарі. Таким чином, ви можете створювати задачі в G плюс, інтегрувати їх з Google Календарем та, оновлюючи статус задачі в G плюс, автоматично мати оновлений статус в Google Календарі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте переваги G плюс, яка надає більше можливостей для вас, вашого бізнесу і ваших менеджерів. До зустрічі в наступному відео.